Доброго вечора, кажу усім нашим глядачам. Дякую, що в цій годині ви з нами. Я вже готова розповісти про всі новини, які сьогодні були актуальними в місті та області. Спростити життя власникам транспортних засобів покликані нові правила реєстрації авто. Вони вже працюють другий день і стосуються експертного огляду транспорту, а також нововведення дозволяють за потреби робити необхідні дії онлайн.
Спростили процедуру, але трошки перші дні затягується процедура, тому що ще не налагоджено.
Нові правила реєстрації чи перереєстрації транспортних засобів запрацювали в Україні з 14 грудня. Вони стосуються експертного огляду. Василь зараз саме у черзі.
Вони дають два талончики і йдеш реєструвати. Спочатку проходити експертизу до експерта. Коли ти пройшов експерта, можеш будь-де вже реєструвати не тільки в Тернополі, можеш в Теребовлі, можеш в Кременці, можеш в Підгайцях.
Експертний огляд за день до нововведень пройшли Тетяна і Андрій.
Такий акт. Скільки це за день зробив? Чи за скільки часу?
Хвилин 30 зайняло.
Або 40, там від черги залежить все від черги.
Ні. Була жива черга, а зараз по талонах.
Зараз вони чекають, щоб зареєструвати транспорт. Самі із Херсона через обстріли переїхали на Миколаївщину. Туди і повертатимуться із Тернополя. Отже, одне із нововведень, яке запровадили – виокремлення експертного дослідження автомобіля.
Система спрощена, так як людина спочатку повинна пройти експертне дослідження транспортного засобу, після того вона звертається в сервісний центр вже з експертним дослідженням, тобто в будь-який зручний для неї час, коли на той період, скільки дійсне висновок експертного дослідження.
А це 10 днів. Таким чином, зробивши огляд, власники зможуть зареєструвати транспорт навіть онлайн.
За допомогою двох смартфонів, покупець і продавець, або ж за допомогою двох комп'ютерів. Має бути дві людини, продавець і покупець, з двох різних пристроїв. Вони можуть онлайн перереєструвати транспортний засіб. Відповідно, їм присвоїться електронна версія свідоцтва про реєстрацію.
Нововведення стосуються і посвідчення водія, яке так само можна буде отримати онлайн у Дії.
Після навчального закладу отримати посвідчення водія, здавши в нас іспит, вона може відмовитись від пластикового посвідчення водія, де їй присвоїться тільки електронна версія.
Усі нововведення діють на території України. Якщо ви виїжджаєте за кордон, тоді водійське посвідчення треба все ж роздрукувати.
Продовжуємо. Чоловік вкрав дві шуби із магазину у Тернополі. Правоохоронці розшукали зловмисника. Яка відповідальність загрожує чоловікові за крадіжку під час війни? Дивіться у сюжеті.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою про крадіжку звернулася власниця торгового закладу, що в центрі міста. Зі слів заявниці, невідомий чоловік серед білого дня зайшов до приміщення магазину і, скориставшись тим, що продавець не одразу помітила його, вхопив дві шуби, що висіли біля входу, і втік.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи та проведеними заходами працівників карного розшуку було встановлено, що дану крадіжку скоїв житель міста Тернополя 1987 року народження, неодноразово судимий за аналогічні злочини.
Крадія затримали через декілька годин, однак викрадений товар він встиг продати. Сума завданих збитків, зі слів заявниці, майже 15 тисяч гривень.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 185 частина 4 Кримінального кодексу України. Дана особа була затримана в порядку статті 208 КПК України.
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
У Тернополі розшукують злодійку. Незнайомка викрала гаманець із готівкою. Камера відеоспостереження зафіксувала злодійку, тож дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, причетної до злочину. Подія трапилася 8 грудня близько 12:20 в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомка викрала у відвідувача закладу гаманець з готівкою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70, 067 283 99 70 або на лінію 102.
Привласнив два генератори. Правоохоронці розшукали зловмисника, який серед білого дня вкрав два дефіцитних пристрої. Генератори стояли неподалік магазину та клініки. Ким виявився злодій, дізнавайтесь із сюжету.
До Тернопільського районного управління поліції звернувся працівник приватної медичної установи із повідомленням про те, що невідома особа викрала бензиновий генератор, який знаходився на вулиці. Прилад був розміщений поруч із закладом. Коли було вимкнене електропостачання, він забезпечував живлення клініки. У цей момент зловмисник шляхом вільного доступу вимкнув установку та викрав її. Допоки поліцейські працювали над розкриттям злочину, до них надійшло ще одне схоже повідомлення про крадіжку генератора з-під продуктового магазину.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до даного злочину був причетний громадянин міста Тернополя 1984 року народження, який раніше не судимий.
Один генератор поліцейські вилучили, ще один розшукують.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 185 частиною 4. Триває досудове розслідування.
Аби запобігти крадіжкам генераторів, поліцейські радять не залишати їх без нагляду, облаштовувати у місцях, де є камери спостереження. Для надійного захисту використовувати спеціальні ланцюги, якими генератор можна пристебнути до перил, віконних решіток, стовпів тощо.
Новий гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу вже у Тернополі. Відтепер не лише тернополянки, але й всі вимушено переміщені особи, які постраждали від гендерно обумовленого насильства, зможуть отримати безкоштовну якісну допомогу. Кабінет із сучасним обладнанням відкрили сьогодні в обласній клінічній лікарні. Які ще особливості цього кабінету? Дивіться.
Новий гінекологічний кабінет у Тернополі. Відтепер новим якісним обладнанням зможуть користуватися усі жінки, які проживають у нашій області, навіть тимчасово. Тут надаватимуть допомогу тим, хто постраждав від гендерно зумовленого насильства. Він доступний також і для людей з інвалідністю, оскільки має спеціальне гінекологічне крісло-трансформер для маломобільних жінок.
З допомогою фонду ООН з питань народонаселення в нашій Тернопільській області ми відкрили перший кабінет для жінок, які потерпіли насилля. Планується відкрити три таких кабінети в Тернопільській області, ще в Чортківському районі і Кременецькому районі. Сьогодні цей кабінет відкритий в обласній клінічній лікарні. Чому саме в цій лікарні? Тому що це є багатопрофільна лікарня, лікарня, яка планується бути надкластерним закладом, де надаються всі види медичної допомоги.
Кабінет обладнали за сприяння Міжнародного благодійного фонду та за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. У 6 областях України вже функціонують більше 20 таких гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу. За потреби у них жінки можуть отримати медичну і психологічну допомогу конфіденційно та безкоштовно. Пункти працюють цілодобово.
Одне з завдань і один з критеріїв, скажімо, і пошуку обладнання, і пошуку так само опорних лікарень, і, відповідно, надання таких приміщень. Все це відбувається у відповідності з урахуванням потреб жінок з інвалідністю. От. І, ну, власне, от якраз і те обладнання, тобто в рамках проєкту було не тільки облаштоване і закуплене обладнання, і передано таке гінекологічне, сучасне медичне обладнання.
Координаторка проєкту розповідає, вирішили відкривати такі кабінети, бо був запит. Головною метою є те, аби жінки, які постраждали від насилля, мали можливість безкоштовно отримати консультацію, якісне обстеження та безпосередньо можливість полікуватись. Надання вчасної якісної меддопомоги є основною діяльністю кабінету.
Ми сьогодні відкрили кабінет профілактики і лікування жертв сімейного насильства. Це серйозна проблема, яка, на превеликий жаль, існує в світі, і Україна її не оминула. Тому це є дуже актуально. Ми вдячні фонду здоров'я жінок і фонду USAID, які проводять цю велику роботу на території України, які надали нам обладнання, яке допоможе нам якісно і ефективно допомагати, надавати допомогу таким жінкам.
Обладнання в кабінеті інклюзивне та зручне для всіх. Генеральний директор лікарні розповідає, медпрацівники вже пройшли належне навчання і знають, як допомогти і надати всю комплексну медичну допомогу пацієнткам і як зробити так, аби вони почувалися комфортно при огляді.
Далі ж про ноутбуки для вчителів. Сьогодні ще одну партію техніки від компанії Google отримали освітяни області. Хто саме отримав ці пристрої і в чому їх особливість, розкаже наша Яна Полухіна.
Понад 500 нових хромбуків роздали освітянам Чортківського району. Представники Заліщицької громади привезли у Тернопіль роботи на конкурс «Замість ялинки зимовий букет» і заразом забирають понад 30 ноутбуків.
У нашій громаді є 20 шкіл, 20 закладів загальної середньої освіти. Ну і відповідно ми вже будемо оцінювати з того розрахунку, скільки є техніки в закладі освіти, скільки є учнів, скільки викладачів.
Потреба у ноутбуках є, наголошує Надія Підгребя, адже техніка не вічна і потребує постійного оновлення. Зараз у цьому допомагає компанія Google, яка безкоштовно передає хромбуки саме для роботи педагогам. Роблять це у межах державної програми «Ноутбук кожному вчителю».
Компанія Google моніторить використання даних хромбуків в освітньому процесі. І якщо певні педагогічні працівники того чи іншого навчального закладу не будуть їх використовувати, то компанія може надати пропозиції, щоб перерозподілити іншим педагогічним працівникам, яким необхідно під час освітнього процесу.
Це вже друга партія хромбуків, яку отримали на Тернопіллі. Загалом в область надійшло понад 1700 таких пристроїв.
Ноутбук має все необхідне програмне забезпечення. Ці пристрої дозволяють працювати і дистанційно, і працювати в класі, демонструючи там якісь, підключаючи до мультимедійних пристроїв і таке інше.
Додамо, хромбуки отримали освітяни шкіл, закладів професійної освіти та інституційного догляду і виховання дітей в усіх громадах Тернопільщини.
Напередодні свята Миколая, Різдва і Нового року попит на дитячі іграшки збільшується в рази. Та не всі усвідомлюють, що забавка, яку купили на ринку чи в магазині, випадково може травмувати вашу дитину. На що слід звертати особливу увагу при покупці іграшок і які з них взагалі не можна давати дітям певного віку, про все це розкажуть наші журналісти.
Безпечні подарунки – тема особливо актуальна напередодні свята Миколая. Дитячих іграшок є безліч, але до безпеки та якості є питання. Тож разом будемо з'ясовувати, що і в якому віці дітям не варто дарувати. В першу чергу спеціалісти радять звернути увагу на пакування іграшки. На коробці чи бірці має бути спеціальне маркування та знаки.
Тут є застереження, увага, на що звернути увагу. Є такий знак. Цей знак називається знак оцінки відповідності. Він свідчить про те, що ця іграшка пройшла певні випробування в Україні, отримала декларацію відповідності, і вона відповідає цьому технічному регламенту. Ну і саме оцей знак, який говорить про те, що ця іграшка не призначена для дітей до 36 місяців.
Слід оглянути і саму забавку на міцність, запах та структуру.
Вона має бути в першу чергу міцна, не має якогось мати запаху, бо запах це вже свідчить про те, що в іграшці застосовані якісь хімічні елементи, які можуть зашкодити дитині, визвати алергічну реакцію. Не має мати іграшка гострих крайок.
Особливо обережно треба обирати іграшки дітям до 3 років, адже в цьому віці вони активно досліджують світ, тому випадково можуть собі нашкодити, проковтнути маленькі деталі, поранитися об тріснутий корпус або ж навіть потрапити в лікарню з важчими наслідками.
Якщо там є маленькі деталі, то в цьому попередженні повинно бути зазначено, що іграшка не призначена для застосування дітям до 36 місяців або до 3 років, містить дрібні деталі. Можуть бути іграшки, які містять ремені, має бути попередження, що містять шнурівки, ще щось, щоб запобігти там удушенню дитини.
Старшим дітям теж слід обережно вибирати забавки. Зараз дуже популярні наукові іграшки-експерименти. Це різні хімічні досліди, вибухові вулкани, змії, спіни. Такі іграшки при необережності можуть спричинити хімічні опіки шкіри, очей або навіть пожежу в помешканні. Тому дорослі повинні бути поруч при грі. А от спеціалісти кажуть, що найгірша іграшка для дитини – це магнітні неокуби, які складаються з багатьох потужних маленьких магнітів. Діти дуже часто їх проковтують, як наслідок – складні операції на кишківнику.
Це дуже небезпечна іграшка, дитина маленький шарик проковтує, якщо їх 2-3, вони в кишківнику злипаються, і це приводить дуже, до серйозних наслідків. Його дуже важко видалити, він сам не вийде з організму.
Тернополяни ж кажуть, і самі переймаються тим, щоб іграшка була не лише цікава, а й безпечна. Більшість навіть мають свій список, на що слід увагу звернути при виборі подарунка.
Дитина маленька, то повинна бути якісний матеріал повинен бути, повинна бути, щоб не було маленьких дрібних деталей, які може дитина, які вона може проковтнути. І щоб, ну, обов'язково, якщо це м'які іграшки, то їх треба випрати.
Дивлячись, для якого віку. От як для такого, от, щоб не було дуже мілких деталей, <clears throat> щоб не було ніяких так, шкідливих речовин, якими вона пофарбована. Тобто іграшка має бути безпечна. <clears throat> І тому я більше довіряю або українським виробникам, або За кордоном, але мається на увазі Штати, Європа.
При виборі подарунка також варто звертати увагу на те, де купляти іграшки – чи на ринку, чи в магазині. В крамницях вам дадуть чек, і у разі поломки іграшки ви зможете її повернути або ж обміняти. На ринку покупці також мають право вимагати товарний чек. Однак, за словами фахівців, якщо іграшка нашкодила здоров'ю малечі, то відслідкувати, з якої саме гуртовні привезли її, вкрай важко.
Продовжуємо портрети та історії православних єпископів зібрали священики Тернопільської єпархії. Титанічна праця – так називають зібрані матеріали про духовних провідників церкви. Зробили це для того, аби зберегти і продовжити вивчення історії православ'я на Тернопільщині.
120 років православної кафедри на Тернопіллі. Про становлення і єпископів, які вплинули на церковне життя в області, тепер розповідає портретна галерея. Її створили і показали в єпархії ПЦУ Тернопільській.
Ця тема не досліджена, це швидше такий поштовх, стимул для того, щоб досліджувати тематику історії православних архієреїв Православної церкви на Тернопільщині. Але разом з тим, це саме в вигляді такої портретної галереї ми зробили для того, щоб це було ніби живим втіленням тої історії, до якої ми з вами доторкаємося і ніби наступниками якої ми з вами є.
З 1902 року на Тернопіллі назначали 14 архієреїв. Дані про усіх зібрав отець Василь Хоміцький.
Потрібно було віднайти дуже багато ниток, які вели до самого клубка, який називається Тернопільською єпархією. 16 червня 1902 року була створена Кременецька кафедра, Кременецький вікаріат. На цю кафедру прийшов вже як досвідчений єпископ, тому що перший вікаріат він відкрив Володимиру Волинському, а згодом йому було доручено відкрити тут на Кременеччині, в Кременці. Хто він такий був? В миру це був Петро Іванович Виноградов, родом він з Росії, етнічний росіянин, село Ковжа Новгородської губернії.
Архієреї, які очолювали православну церкву на Тернопіллі, дбали не тільки про духовне життя українців. Чимало для Кременеччини зробив владика Кременецький Никон.
Владика був запрошений на збори вчителів. Вони проходили в 1910 році в Почаєві. І проблема цих зборів була яка? Люди втомилися на церковно-слов'янській мові вчити дітей, вони хотіли української мови. І коли вони звернулися до владики, владика поблагословив, він підписав даний документ колишній вчитель і звернувся до Київської духовної академії, щоб розробили новий буквар, нову читанку. Будучи етнічним росіянином, він сказав такі слова: Я всією душею і щиро, а не язиком люблю Україну. І приїхав сюди з Москви, куди переїхав після позбавлення священним синодом сану і чернецтва, всі свої сили і знання віддати на служіння справі України і її добру. Він тут став міністром ісповідань і заступником міністра УНР по освіті.
Єпископи в ті чи інші часи виступали за освіту монахів, зробили чимало для Почаївської лаври. Проте через російську владу більшість проукраїнських ідей священнослужителів ветувалися. Архієпископ Іов – крайній, про кого зібрали біографічні матеріали.
У березні 2007 року ним було освячено хрест під будівництво майбутнього кафедрального собору.
Портрети усіх єпископів малював отець Мирон Гах.
Що починав? З молитви, звичайно, прикликання Духа Святого на всяку допомогу, молитва Царю Небесну, запалював лампадочку, ну і казав так: владики, благословіть. І починав працювати над портретом. Як сам відбувався творчий процес, я вам так скажу по-філософськи, я не поясню словами. Це нереально пояснити. Це просто якось відбулося і все. Як рука ходила, як, не маючи певної практики, навиків, приходилось довго блукати по палітрі, шукати відповідний колір. Ну, але якось з Божою допомогою таке враження, ніби Господь водив рукою.
Священники сподіваються, їхні напрацювання стануть гарною базою для подальших досліджень істориків та духовників.
Я вірю, що достойно ми цих людей, які несправедливо забуті, яких часто російська церква собі привласнює, ми їхні імена повинні відкрити, пояснити і показати, що вони насправді для російської церкви, хоча вони до неї належали, на неї вони зовсім не працювали, вони працювали для блага українського народу і самі багато в чому мріяли про те, що в Україні буде помісна церква. Сьогодні ці їхні мрії здійснилися, сьогодні наша праця по розбудові церкви продовжується, і ця сьогоднішня наша презентація – це є теж, як на мене, продовженням цієї праці.
У Великодедеркальській громаді зібрали майже 65 тисяч гривень. Там від лютого тривала акція «Подаруй тепло солдату». Місцеві проводили аукціони, лотереї та ярмарки. За зібрані гроші пошили 18 бушлатів, купили павербанки і бензопилу. Частину коштів перерахували бійцям на польову майстерню для ремонту техніки та озброєння, а також купили товари дітям із Чорнобаївської громади, що на Херсонщині.
Далі до новин спорту. Тернопільські флорболісти – переможці першого кубкового туру другої ліги чемпіонату України. Доросла команда клубу «Вікторія» провела 5 матчів, із яких програла лише один. Але це не завадило здобути перемогу у фіналі. Що незвично для флорболу, долю перемоги вирішив лише один забитий м'яч. Чого було багато у фіналі, так це емоцій, і їх нам зараз покажуть у сюжеті.
Із кубком переможців першого туру другої ліги гравці дорослої команди флорбольного клубу «Вікторія». Це були перші змагання чемпіонату України з флорболу, які провели за час дії воєнного стану.
Рівень цих змагань був колосально великий. Команди кожна була, так сказати, дуже сильна. Нелегко було проти них грати, але якось з Богом ми все-таки змогли.
У першому турі другої ліги, який проходив за кубковою системою минулими вихідними у Винниках, брали участь 8 команд по 4 у групі. Два найкращі клуби з кожної виходили в плей-офф. Через один програш «Вікторія» завершила груповий етап на другому місці.
Півфінал, не знаю, як гра нам дуже якось пішла, ми спокійно її виграли з рахунком 5-0, а ось вже в фіналі в нас з'явилися проблеми.
Там були моменти, коли під час ігрової стички почали всі штовхатися, а після матчу там вже пішли такі більш силові прийоми і до червоних карточок доходило.
А все тому, що вийшли грати проти принципового суперника – команди «Ліберті». Саме їм гравці «Вікторії» програли матч на груповому етапі, але змогли поквитатися у фіналі першого кубку.
У нас дебютувало багато гравців з молодших категорій, те, що вони підключились до старшої команди, і ми зробили так званий тандем, і що вони отримали дуже хороший досвід, і те, що ми в групі поступилися команді, з якою зустрілись в фіналі 4-5, а в фіналі вже зробивши висновки, перемогли 1-0, і це дуже класно, те, що ми прогресували по ходу турніру.
Через війну чимало флорболістів покинули країну, але приїхали нові діти, які так само відкривають для себе тонкощі флорболу, додають спортсмени. Хоча загалом доросла команда «Вікторії» складається із гравців різного віку, але наголошують, роки тут неважливі.
Взагалі немає різниці, чи гравець старший, чи молодший. Просто під час гри на це ніхто не звертає уваги. Виходимо всі з думкою просто перемогти і все.
Коли відбудеться другий кубок другої ліги з флорболу, наразі невідомо. Це вже будуть вирішувати у 2023 році. Головне завдання для «Вікторії» – сформувати хорошу команду, аби вже наступного сезону боротися за перемогу на вищому рівні.
І тернополянин Тарас Радь став переможцем Кубку світу з лижних перегонів та біатлону. Наш спортсмен з інваспорту здобув золото в біатлоні на дистанції 12,5 кілометрів. Власне, станом на сьогодні в доробку України є 10 медалей, з яких одна золота, три срібні, 6 бронзових. В Кубку світу беруть участь спортсмени з 21 країни. Команду України представляє 25 спортсменів з інвалідністю. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були з нами, і ми разом підсумували цей день. Я бажаю вам спокійного вечора і віри в перемогу України.